Настав час повернутися до диявола пекельної кухні. Перший сезон познайомив нас з головним героєм, а також представив нам одного з найкрутіших злодіїв у пантеоні Марвел. Із тих, що з'являлись на екрані. На екрані його втілив Вінсент Деонуфріо і зробив це божественно. Про це, про сюжет першого сезону та про те, чому я називаю Мета Мердока не Шибайголовою, а Дердевілом, також про інші речі я розповідав у огляді на перший сезон цього серіалу, тож подивіться його по підкасті або за посиланням в описі. А тепер пропоную перейти до огляду другого сезону, у якому не буде злодія як такого, зате буде цілих два крутецьких антигероя. Тож привіт, спільнота, давайте починати. Я хочу розділити розповідь про другий сезон на дві частини, тому що й сам сюжет розділений на дві – на кримінальну та містичну. Локомотивами обох гілок стануть добре відомі фанатам Каратель та Електра. З кастом у першому сезоні все було ок. Ну, майже ок. На головних ролях все було круто. Тож було дуже цікаво подивитись, як автори впораються з цим завданням. Першим в гру вступає Каратель, тож і ми почнемо з нього. Сюжет стартує з Мета, який займається рутинним патрулюванням. Він нарешті має костюм та прізвище Daredevil, який отримав у кінці першого сезону. Через те, що Фіск потрапив до в'язниці, у кримінальному світі виник так званий вакуум влади. Тепер на вулицях йде війна між різними кримінальними угрупуваннями. У нас в фокусі два основних – це байкери Пекельні пси та ірландська мафія. Обидві ці банди були атаковані якимось озброєним мілітаризованим загоном та понесли багато втрат. Дуже цікаво, як нам презентують карателя. Звісно ж, глядач відразу розуміє, що це його рук справа. Але те, що копи та бандюки дійсно вірять, що тут діє багато людей та навіть не допускають можливості, що це справа рук одинака, показує його як майстра свого діла та дійсно небезпечного дядька.
We're talking some kind of paramilitary type organization with the training, knowledge, and hardware to take out half the city.
Та й коли Daredevil починає його пошуки та йде по слідам його діянь, ми ще й бачимо його безпринципність та жорстокість. Люди на м'ясних гаках, відстрілені кінцівки й таке інше. Нагадаю, серіал виходив з рейтингом 18+ і міг демонструвати такі речі реалістично та брутально. Настільки, що дещо навіть я боюсь додавати до відео. Перше знайомство глядача з карателем відбувається у госпіталі, де приходив в себе Грото, бандюк, що вижив після одного з нападів карателя на банду. Він звернувся до Нельсон та Мердок за захистом, щоб ті організували йому співпрацю з прокуратурою, та він мав змогу сховатись по програмі захисту свідків. Каратель приходить до нього в лікарню та влаштовує там стрілянину. І сцена за вайбом нагадала мені появу Шварца у психлікарні у Термінаторі 2. Каратель навіть озброєний дробовиком.
В лікарні з Грото була Карен, вона й допомагає йому втікти. А карателя на даху настигає наш сліпий диявол. У них зав'язується затяжна бійка, яку каратель наче програє. Але він дістає пістолет і...
Bang.
І перед тим, як ми продовжимо, хочу зупинитись на виборі актора на роль карателя. Джон Бернтал за типажем чудово підходив на цю роль. В юнацькі роки він мав проблеми з законом та часто встрягав у вуличні бійки. Його ніс був зламаний більше 10 разів. Подорослішавши, він взявся за голову та завів родину. Але якась частинка того світу досі видніється в його очах. Коли його призначили на роль, якраз гримів серіал «І мертві підуть», у якому він грав темпераментного копа Шейна. Я думаю, саме так він потрапив на радар до дердевіловиків. Але й самому актору треба віддати належне. Він підійшов до підготовки до ролі дуже серйозно. В США каратель не просто популярний персонаж, він культова особа для військових. Багато солдатів роблять собі шеврони з його лого, та й в цілому він як репрезентація військових у коміксах Марвел. Джон знав це. І тому після того, як його підписали на роль, він прочитав багацько коміксів.
I go into a comic book <laughs> store in Brooklyn, and I go in and I get a whole stack and I go up to buy them, and he looks at me and goes, "Yeah, I know who you are." I go, "Okay, cool, man. I just want to buy these comics." He goes, "No, you don't. You're not taking this, you're not taking this, you're not taking this. You need to read this, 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 and this. And I was like, "Okay, dude." And he's like, "Do not mess this up." I'm like, "Got it, bro. Got it."
І дякую тому нью-йоркському гіку, що правильних. Він готувався фізично та психологічно. Я натрапляв на історію, що в рамках підготовки він пішки підіймався на бруклінський міст, обвішаний гантельками, що симулювали вагу солдатського екіпірування, щоб відчути біль та самотність Френка Касла. Бернтал відпрацьовував рукопашний бій та навчився працювати з вогнепальною зброєю. Все це вкупі з його харизмою подарувало нам просто ідеальне втілення карателя на екрані. Звісно ж, постріл не вбиває Дердевіла. Не могли ж вони вбити головного героя на початку сезона, але контузить його, і він всю ніч валяється на даху, де його залишив каратель. Там його знаходить Фогі і приносить додому, знов заводячи лекцію на тему «Мет, те, чим ти займаєшся, це неправильно та небезпечно». На що Мет, як завжди, відповідає, що це мій вибір і я буду це робити. Подібна ситуація буде траплятись ще не раз за сезон. І майже завжди на фоні того, що Мет не буде з'являтись на справи Нельсон та Мердок, і за нього будуть віддуватись Карен та Фогі. Вони вдвох, наприклад, ведуть справу Грото та співпрацюють з окружною прокуроркою Рейес, і та вимагає, щоб Грото вдягнув прослушку на зустріч з наркобосом. Все це виявляється пасткою для карателя. І він з'являється та починає обстрілювати місцевість. І його настигає Дердевіл.
Схоже, настав час раунду 2. Бійка двох вігіланти під шквалом куль закінчується технічним нокаутом Дердевіла. Бачите, ще після першої зустрічі та постріла в голову Мет мав проблеми з орієнтуванням у просторі. Чуття його підводили. І ось при кульмінації бійки це повторюється. Коли копи прибувають на місце зустрічі, вони не знаходять нікого. І ці події дають змогу спокійно та душевно поспілкуватися Дердевілу та Карателю. Бо коли Мет приходить до тями, він знаходить себе прив'язаним на даху.
Morning, sunshine.
Касл в цей час готується до нової місії, і там їхні погляди на справедливість та геройство в цілому зіштовхуються головами. Бачите, головне питання щодо діяльності карателя завжди одне – відсутність межі. Він вбиває злочинців. І багато хто скаже, ну окей, він ж вбиває лиходіїв. Але хто дає йому право вирішувати, хто заслуговує смерті, а хто ні?
You know you're not the only one, right? Who did you lose? Huh? Was it someone you loved? Well, boo-hoo. Let me tell you something, buddy. Everybody's lost someone. Doesn't mean you have to do this.
З такими питаннями до нього і звертається Мет, але каратель легко контраргументує йому. Мовляв, ти робиш майже те саме, що й я, також порушуєш закон, але боїшся піти до кінця.
You run around this city in a pair of little boys' pajamas and a mask. You go home at night, right? You take that mask off, maybe you think it wasn't you who did those things. Maybe it was somebody else.
Вони теревенять майже всю серію, яку інколи переривають на історію Фогі, що шукає Мета у Клер в лікарні. І їхня розмова дуже цікава. Два харизматичних дядька з різними поглядами сперечаються про своє бачення.
But see, soldiers, we don't wear masks, yeah? We don't get that privilege.
І розмова дійсно змушує замислитись, де є та межа, чому такий, як Daredevil, має право на існування, а такий, як Каратель, ні. Щоб красномовно довести свою точку зору, Френк ставить Дердевіла перед дилемою. Він примотує йому до руки револьвер з одним набоєм та приводить на дах Грото, який після невдалої угоди з копами сховався, але не дуже успішно, як ми бачимо. Френк розповідає історію Грото з фактами, які той приховав від захисників. Якось він убив невинну жінку за те, що вона бачила його лице. Тож ось, тепер перед Метом справжній мерзотник. І каратель навіть не змушує Мета вбивати Грото. Він хоче зробити це сам, а Мет має вбити карателя, якщо хоче врятувати Грото. А не зробить цього, вважайте співучасник.
Yeah, you see, he'll kill again. Can't live with that, Red, could you? Take the shot. Go to hell. Too late.
Дердевіл вигадує кращий спосіб витратити набій.
You don't do it, his death's on you. Either way, you're a killer. Two!
What kind of choice is that?
The kind I make every time I pull the trigger.
Але все одно не встигає зупинити карателя. Після того, як він впевнюється, що Грото мертвий, Дердевіл вирубає карателя. Але той встиг розпочати атаку на банду байкерів, які зрозуміли, звідки вівся вогонь, та летять туди з вилами та факелами. І щоб не віддавати їм на розтерзання безпритомного карателя, Мет вступає за нього в бійку. І бійка, як це прийнято в серіалі, поставлена креативно та в цілому непогано. Диявол з примотаним до однієї руки пістолетом та з ланцюгом до іншої вимушений креативити проти армії байкерів. Десь трохи намагались косплеїти бійку з коридора з першого сезону, що була знята одним планом, але перша все одно дивувала більше. І поки Мет бився, каратель знов біжить у своїх справах. І у Касла, до речі, є ще одна сцена, що за вайбом схожа на Термінатора, тепер вже на першого. Це сцена закупки зброї.
The 45 long slide with laser sighting.
Sure you're not a cop?
Але тут він не мочить продавця як Т-800.
Wrong.
Але він вирішує погратись у продавця року та пропонує Каслу, що вже йшов, екстра товар.
Yeah, bondage, backdoor, grannies, something younger. She's barely 12. Guaranteed.
Це була помилка.
What the hell are you doing?
І третє фінальне зіткнення карателя і Дердевіла стає навіть не протистоянням, а рятувальною операцією. У місто приїздить крутий ірландець, що буде мстити за смерть свого сина, який загинув від рук карателя. І коли на похороні його намагались представити як дуже крутого та лютого перця, я подумав, що це така заміна Фіску.
We will beat every mother's son in this city till I have my money in my hands and the shooter's on his knees, alive.
І відразу вирішив, що він не вивезе.
Or there'll be more of you shining the inside of a box.
Ірландці захоплюють Френка та катують його. Крутий ірландець робить це власноруч, але Френк звільняється та вбиває його. Та ще декілька приспішників. Там би Френк і сконав, але Дердевіл приходить на допомогу. Вони вибираються на вулицю, де побитий Френк розповідає свою історію Дердевілу, поки їдуть копи. В цілому він став на цей шлях, бо під час перестрілки кримінальних банд загинули його дружина та діти. В цю історію будуть заглиблюватись далі, що дасть змогу зрозуміти його мотивацію. Ти прямо таки відчуваєш біль його втрати. Під час цієї перестрілки Касл був ранений в голову, але прийшов до тями. І ось став на шлях помсти. Але зараз відчуває, що...
Think I'm done.
All right. I think I'm done.
Далі суд над Каслом, який будуть вести Нельсон та Мердок, що буде ледь не судом століття, і нам покажуть середньої якості судову драму, де на кону буде репутація Нельсон та Мердок. А Мет завжди буде пропускати суд через те, що бігатиме з Електрою. Фогі самотужки майже доб'ється пом'якшеного вироку для Касла, але той в кінці чомусь сам відхилиться від плану.
People I killed. I want you to know that I do it all again. This is a circus, all right? It's a charade, it's an act. It's bullshit about how crazy I am.
Language.
Any scumbag, any lowlife, any maggot piece of shit that I put down, I did it because I liked it.
Order.
Hell, I loved it. There's people who call me the Punisher, ain't that right? The big bad Punisher. Here I am! I am the Punisher!
Що ж це так радикально вплинуло на Касла? І дізнаємось ми це в тюрмі. Це наш старий друг Уілсон Фіск.
I see you got my message.
Він з'являється буквально ненадовго та просить карателя, за інформацією, яка йому потрібна, спочатку прибрати конкурента в тюрмі, що приводить нас до брутальної сцени, у якій Касл виріже пів тюремного блоку, бо після вдалого вбивства конкурента Фіска той намагатиметься вбити Френка, натравивши на нього купу злочинців. А як не вийде, то запропонує йому вийти на свободу. Так, у нього навіть в тюрмі залишився вплив, і він може це влаштувати, та ділиться фактами, хто ж саме винен у смерті його родини. І якщо Френк зніме ще й кримінальну верхівку, це Фіску, який теж скоро збирається вийти на свободу, буде тільки на руку. Френк ще побігає в справах по місту, вилиє душу Карен, а в кінці врятує її від свого старого командира, який на суді свідчив, що Френк немов святий, але сам виявився причетним до смерті його родини та до кримінальних справ у місті. Після цього він втече до себе в сольний серіал. Хоча ні, перед цим він ще допоможе Червоному в розв'язці лінії з Електрою. Червоним Френк називає Дердевіла, і це так мило, як на мене, таке собі buddy прізвисько. Але до цього, як же міс Начос вступає в гру? В момент, коли Дердевіл наче вирішив питання карателя та може відпочити, вона чекала на нього в нього ж дома.
Hello, Matthew.
Мет та Електра давні знайомі. Коли він вчився в коледжі, в них був бурний роман. Електра – розбещена донька багатих батьків, яку сліпий студент зміг причарувати. Але вони розійшлись в момент, коли вона ледь не змусила піти Мета на вбивство. Вона знайшла бандюка, який вбив батька Мета, та привела нічого не підозрюючого Мердока до нього в дім. І коли перед Метом представ вбивця його батька, той зірвався та жорстоко побив його. Але не довів справу до кінця, хоч Електра й дуже мотивувала його це зробити.
Cut his throat. Kill him.
Kill him.
Тоді Електра й вирішила, що їм не по дорозі, поїхала з міста та зникла з життя Мета. Але зараз у неї якісь проблеми з якудза, бо вона займається батьківським бізнесом, і там глибоко пустила корні мафія, тож Меттью має їй допомогти. Коли вона побачила новини про диявола пекельної кухні, то відразу зрозуміла, що це він. Бо тоді, в бутність студентами, Мет давав їй натяки на свої здібності. Ось так потрошки, поступово вона затягує Мета у свій світ. Знову. І це віддаляє його від адвокатських справ, а ще від Карен. Так, у цьому сезоні їхні відносини нарешті вийшли на новий етап. Хоч як би мені й не сподобалась персонажка Карен, у другому сезоні вона отримала значний розвиток. Допомагала в суді та підтримувала Фогі, коли Мет бігав з Електрою. Провела власне розслідування справи Касла та мала свою думку на цей рахунок, бо ж її з ним як наче зв'язувало вбивство та кров на її руках. Вона власноруч вбила Веслі, помічника Фіска в першому сезоні. Тому вона наче розуміла Френка, і він відчував це, у них виник своєрідний зв'язок. Ну і відносини з Метом. У них почала з'являтись хімія. Вони сходили на побачення та наче почали закохуватись, але міс начас відволікла його від усіх справ і любовних також. І між Метом та Електрою, що у минулому у флешбеках, що зараз, іскри просто неймовірні. І Мет поступово тонув в ній, сам того не розуміючи.
Hold on a second. Did you know I'd come? You planned this. Everything you said in the apartment, this is lies. You don't mean it. You're not sorry. It's just manipulation with you. It's the same thing.
No!
Over and over again, you just manipulate.
Matthew! So now you tell me. Do I need to push you this time?
Через те, що він так зневажливо відносився до адвокатських справ, Фогі вирішує, що фірму треба закрити, та знаходить роботу. Що цікаво, у адвокатки Хогарт, кращої адвокатки в галактиці з Джесіки Джонс. А Карен застає Електру в ліжку Мета. Правда, Мет просто лічив її від поранень, але як це поясниш тепер? Тож маємо типове «це не те, на що схоже». Тож своєю появою Електра рушить увесь світ Мердока. Та ще й дилема про вбивство, яку він розганяв з Френком. Тепер вона постає перед ним з удвоєною силою, бо цим займається жінка, до якої у нього почуття, і він намагається її наставити на шлях без вбивств. І чому я назвав цей шматок серіала містичним? Там, на початку відео, пам'ятаєте? З'являється Стік, вчитель Мета, і Мет дізнається, що він вчив і Електру з самого дитинства. Знайомство з Метом було його завданням, щоб спробувати наставити Мета на насильницький шлях, бо ж йде війна. Ще в першому сезоні, коли Стік з'явився, він розповідав про якусь війну. Так, з кланом Рука. Ось вони тепер і виходять на передній план. Мет все одно вважає, що це просто вигадки старого діда, що зійшов з глузду. Але поступово містичність починає підтверджуватись. Наприклад, з'являється Нобу.
Do you know who we are?
You call yourselves the Hand.
Який згорів заживо у Мета на очах. Ну, на очах у сліпого, ну, поруч. Мет відчув це. До речі, цей сезон, як і перший, має отримати на горіхи за невізуалізацію зору Дердевіла. Ну це ж так добряще можна показати та обіграти. Я вже казав про це в першому сезоні і впевнений, що скажу про це ще й в третьому. Бо в третьому історія прям буде просити показати нам, як він бачить. Це прям буде кричати нам з екрану. Ось тут ми мали б вам показати, але чомусь не зробимо цього. Повернемось до цієї розмови у третьому відео. Там в кінці поговоримо про те, що має виправити Дісней у своїй ітерації. Отже, люди оживають, ніндзя, що вміють сповільнювати пульс та безшумно бігати. Так що Дердевіл не може їх бачити. Купка цікавих місій з Електрою, у яких є щось від друзів Оушена. Такі пригодницько-проникально викрадальні штуки. А в кінці виявляється, що Електра і є тією зброєю, яка потрібна клану Руки. Вона зветься Чорне Небо. Про неї згадували ще в першому сезоні. І вона – це щось вирішальне та потужне. І Стік вирішує її вбити, щоб рука не заволоділа нею. Тобто, діду, ти хочеш мені сказати, що ти ростив її довгі роки, знаючи, що вона якась таємна, могутня, вирішальна зброя у війні, якій ти присвятив все своє життя, тепер ти готовий її вбити. Так чому було не вбити її з самого початку? Просто щоб перестрахуватись. Ну окей, там ще будуть трохи крінжові зомболюди, яких Дердевіл врятує та доставить у лікарню до старої подруги Клер. Лікарню атакує рука, і Мет буде битись з ними усіма. Навіть зробить стрибок віри за Клер. Карен піде працювати журналістом в газету на місце Бена Ульріха, також персонажа з першого сезону. А закінчиться це все діло так. Мет вмовить Електру бути з ним. Тезами «Я тебе кохаю, я тобі допоможу і ти не будеш лихою». В кінці нас очікує бійка двоє проти всіх, де Мет з Електрою опиняться майже в програшній позиції. Але каратель прийде прикрити червоного, що дасть їм з Електрою змогу розібратись з ніндзя.
See you around, Red.
В кінці Електра пожертвує собою, щоб спасти Мета, і загине від руки Нобу. Точніше від Саї, що майже повторить її канонічну сцену смерті з коміксів. Але там це зробив інший персонаж. І якщо ви почали перебирати в голові персонажів, які використовують Саї, ні, це зробив не Рафаель. Взагалі то був її Сай, в коміксах це її канонічна зброя, а вбив її персонаж, який з'явиться в третьому сезоні цього серіала.
Такий собі пан Пойндекстер, але то не важливо зараз. Смерть Електри тригерить Мета, і він вбиває Нобу. Ще раз! Але тепер усвідомлено, тобто переступає цю межу, хоч весь сезон і засуджував двох інших людей за те, що вони це роблять. Але Нобу, цей чахлик невмирущий, все одно приходить до тями, але там його добиває Стік. Сезон закінчується під монолог зі статті Карен, яка резюмує все, що ми бачили в цьому сезоні.
Look into your own eyes and tell me you are not heroic, that you have not endured, or suffered, or lost the things you care about most. And yet, here you are, a survivor of Hell's Kitchen, the hottest place anyone's ever known.
А Стік з Метом хоронять Електру. І під самий кінець Мет зізнається Карен, що він Дердевіл.
I'm Daredevil.
Гарно снято. Кращий супергеройський камінаут я бачив лише у Павука Гарфілда. А Електру відкопує рука та ложить в свою чашу для оживлення людей, що обіцяє нам її повернення. І, на жаль, воно станеться не в третьому сезоні Дердевіла, а в серіалі «Захисники», який я оглядати точно не буду, тож на цьому ми на моєму каналі з нею прощаємось. І резюмуючи цей сезон, він тримає планку якості першого. Десь просідає, наприклад, через відсутність єдиного потужного зла, а десь виграє через цікаві лінії стосунків між персонажами. Мет ще заглядав в гості до Фіска, з яким мав запеклу розмову,
I can make sure Vanessa never sets foot on American soil again.
Speak her name again! Go ahead!
що обіцяє нам цікаве продовження їхніх стосунків в третьому сезоні.
When I finally get out of this cage, I will dismantle the lives of the two amateurs that put me in here!
Нарешті Нельсон та Мердок розпались, тому що очевидно було, що Мет не міг бути Дердевілом та працювати там. А тепер, коли Фогі знав його таємницю, ці постійні спроби відговорити Мета займатись тим, чим він займався, лише бісили. І акторка, що грає Електру, я ледь про неї не забув згадати. Їй так багато дифірамбів, як Бернталу, я співати не буду, але чудовий каст. Мене просто дуже підкупила версія Електри з рану Здарськи, як візуально з цими кучерями, так і сюжетно, через те, що вона стала дердевілкою разом з Метом. Але серіальна все одно крута. Хімія з Коксом на місці. Елоді Юнг – французька акторка та говорить з акцентом, що додає певну родзинку її персонажці. Під фінал їй дають костюм, що близький до канонічного, але, на жаль, ми не встигаємо насолодитись ним, так як персонажка майже відразу, як тільки надягає його, наказує довго жити. У цьому сезоні дуже помітна зміна кольорової гами.
Нас скрізь переслідує жовтий колір. Прям кидається в око. У минулому сезоні це був червоний, і це зрозуміло. Але тут, будь то хижка в лісі, будинок Мета, просто вулиця, все буде підсвічене жовтим кольором. І я намагався доперти, що ж це символізує, але не зміг. Жовтий костюм дійсно був частиною життєвого шляху Дердевіла. Він носив костюм такого кольору в честь вшанування свого батька, який мав боксерський халат та шорти такого кольору. В коміксах, де він носить такий костюм, сюжет більше фокусується на спогадах та винесенню уроків з минулого. Чому в цьому сезоні скрізь майорить жовтий, не знаю. Можливо, автори просто побачили комікс з назвою Daredevil Yellow і такі: давайте все підсвітимо Yellow. Але стилістично це гарне та цікаве рішення. Я помітив його тільки зараз, дивлячись серіал для огляду. Цікаво, чим візуально здивує третій сезон. На цьому все. Пишіть свої коментарі, як вам другий сезон Дердевіла, як вам нові персонажі, Електра, Каратель, буде цікаво почитати. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк та напишіть коментар для підтримки. А для суперпідтримки відправте це відео друзям, яким воно буде цікавим. Ну, ми створимо найбільшу українську гік-спільноту. І як завжди, дякую за перегляд, далі буде.
I gotta say, sometimes I think you really just might be the devil.
Sometimes I think I might be too.